Коротке відео на тему, як змазувати і чи потрібно змазувати підвіску Inmotion V одинадцять. Я от пробував, спробував її, ну, от тут от, змазати звичайним солідолом. О, звичайним солідолом. Ну, да, звичайно, вона після солідолу краще працює, але от видно, е, захватило який камішок, тобто, ну, на звичайний солідол е, чіпляється все-таки болото, чіпляються якісь камінчики чи ще щось. Ну, от я думав, що можливо, ну, воно буде нормально працювати. Але видно, от захватило щось тут і мені по- почесало. Отут от щесало це, як ці, ці направляючі. В общем, вивод такий. Або взагалі нічим не змазувати. Хай отак от і працює, як воно працює, взагалі нічим не, не змазувати. Я її, ну, витер цю змазку, цей солідол, який був. Або взагалі нічим не змазувати, або змазати тефлоновою змазкою. Не знаю, треба подивитися, де вона продається, тефлонова змазка. Та на тефлоновій змазки не прилипає нічого, ніякий ні бруд, нічого. Звичайним солідолом чи маслом, чи ще, ще, ще чимось змазувати тут не потрібно. Краще взагалі нічим не змазувати, чим звичайним маслом.